Слава Богу. Ось і світанок, сонечко на сході, немов умите росами ясніє. Пташки співають, мов сама природа, вітає ранком весняним Марію. Про що співаєте? Чому такі ви раді? Марія безутішна ридає. Йде до гробу, де Христа поклали. Чому радіє так земля, не знає. Одне в думках, хто каменя відвалить? Всі повтікали і усім байдуже. Який важкий цей величезний камінь, як камінь, що на серце тисне дуже. Та мій Спаситель, щоб хоч раз побачити, оливою щоб тіло намастити. Іде Марія, серце гірко плаче, до радощі весни немає діла. Ішла Марія, а земля співала: Воскрес Христос, нема його у гробі. Земля спасіння Боже зустрічала. Смерть подолавши, вийшов цар із гробу. Воскрес Христос! Біжи, кажи, Маріє, звіщай усім Господнє Воскресіння. Прийшла на вічність до людей надія. Воскрес Ісус, Давидове насіння. Амінь.